В давніх культурах жінок часто пов'язували з надприродніми силами, вважали, що вони мають доступ до знань, які недоступні іншим. Це не забобони, кожна жінка має силу, яка вкорінена в її природу.
Тому мені захотілося розібрати слово жіночність. Але я розібрала не саме українське слово жіночність, а саме женственность, тому що я вважаю, що там саме закладений глибокий сенс. Слухаємо. Жен. Це можна трактувати як корінь, що походить від слова жена. У давньослов'янській культурі це означало та, яка береже життя. Типу наповнення, гармонія, як берегиня дому. Ствен – це потужна метафора, її можна прирівнювати як ствол, стовбур дерева. Тобто це означає, що вона як берегиня свого роду, вона зберігає традиції роду, і також вона завжди тягнеться до духовного розвитку. Уявили? Ность – це нести в собі, на собі. У слов'янській культурі це означало твій стан, те, чим ти наповнена і що ти несеш у собі і що транслюєш в цей світ. Мало бути просто жінкою. Важливо те, що ти в собі несеш. Часто жінку пов'язують з водою. Вона може бути ніжною, теплою, а може бути руйнуючою, яка руйнує навіть скелі. Тому жіночність – це про баланс.